Всім привіт! І ви на каналі Христя. Так, всім привіт! І ви на каналі Христя. І сьогодні е, от Майя грає на Xbox, а я буду розказувати, де і що тут є в нас. Це наш домик. Гарний білий. Тут у нас є така кухня і наш песик. Тут у нас спальня така дуже класна, ну, вообще супер. Диван. І найголовніше садочок. А тут у нас, як заходиш в дім, у нас така дуже класно тут. Все прикрасено квітами і така доріжка класна. А зараз ми йдемо до саду нашого. І тут наша ферма, стайня, тобто там, де коники. Майиний оцей, а мій на пляжі. Бо ми мали такий пікнік, і там я залишила свого коня там. І давайте ж поїдемо на конику туди. Тут треба дуже обережним бути, тому що тут можуть бути ями. Але Майя майже всі вже позакривала. А тут ферма її коника скелета. От такий кінь скелет. Е, Майя його знайшла в ямі. Дуже-дуже глибокій. Угу. Якийсь ще один пес. Бачите, яма. А тут хіба має... А ні, глибока. Бачите, яка глибока. Тут якась яма до, в, в яму.
І ми дуже хочемо туди піти, але нам страшно, бо ми можемо не вийти звідси. Більше не грати в МАЙНКРАФТ. А тут теж якась велика яма така. Якась свиня. <laughs> Тут ще є, навіть така маленька, але дуже-дуже глибока. Тому треба вважати на ці ями, бо можна просто впасти. І дуже потім важко вибратися звідси. От. Дивіться, скільки тут багато, якісь кінь є. Тут зараз буде наш намет, от якісь корови купаються. О, мій коник. А тут наш так, такий домик. Намет такий, де ми приход... де ми деколи можемо приходити і бути тут, відпочивати. Тут є класне море, дуже, е, от, але воно дуже глибоке. Подивіться самі, подивіться, як тут глибоко, бачите? Ну дуже глибоко і страшно, страшно дуже падати, тому що от хочеться впасти, але потім дуже-дуже страшно і не знати, чи ти звідти виберешся. І там зараз найцікавіше буде. Там є якийсь замок. От зараз ми туди долетимо і ви побачите все. От. Майя пришвидшилася. От, подивіться, тут якийсь коник є. Дивіться, який тут. Він дуже страшний. Він не страшний, але дуже страшно входити. Ну, не знаєш просто, що там може бути. Чи там якийсь дракон, чи якийсь зомбі, чи скелет якийсь вийде. От, подивіться, який там вид. Зараз Майя покаже, подивіться. Який класний. От. Тут є різні домики, і подивіться, такі... Я навіть не знаю, що це, хіба тут якісь воєнні, вони не знаю як це називається, забула, вони тут стоять, тут якась бібліотека хіба. Книжку можна читати. Майя міняє щось. От, виходимо і далі десь йдемо. Оце якийсь такий великий дім, капець. Ну тут все чомусь бібліотека, невідомо, чому тут все бібліотека.
Може, це й готель, я не знаю. Так, але це б класно було, якби готель був. О, капець. Подивіться, тут тайна якась кімната. Тут так страшно, чесно вам говорю. Самі подивіться, як тут страшно це все виглядає. От ми йдемо, йдемо. Ну, дуже тут все таке темне. Ну, не темне, от сіре, таке не знаєш, просто думаєш, де ж вийти звідси. От тут якісь сходи є, йдемо тут. О, Май, давай зайдемо. От тут якісь кімната. О, о Боже, що там? Ну, хіба якесь кафе, не знаю. Так, і далі йдемо в якусь кімнату. Тут теж спальня якась. Всюди якісь такі входи, невідомо. Що тут таке? Я думаю, що це готель, скорше всього. О, якийсь домик, подивись, Майя. Це, напевно, що готель. Дивіться, як тут класно. Тут, напевно, такий, не знаю, як то називається, ну там, де багато людей. А, дивіться, зараз ми положимось на те ліжко. Бо вже, бачите, вечір і вже треба спати. О, подивіться, там все лідяне. Бачите, як тут гарно. Давайте собі створимо коника і будемо... Бо тут так якось страшно самим йти. І тим більше помалу. Зараз Майя створить коника, і ми будемо їхати на ньому. О, що там таке? О, дивіться, який гарний.
О, має ще сідлом усе. Осідлати. О. О, все, ми можемо їхати. Тут якийсь домик. Тут ми... О. Вау, як тут гарно. А, це так. Ми дуже з конем високі. Тут, що це у нас? Спальня така маленька, дуже класна. Наприклад, в горах десь мати домик непогано. Все. Виходимо і йдемо. Дивіться, там якась була печера. Тут все таке заморожене. Давайте десь їдемо інше. Водоспад, подивіться, який клас. І там водоспад. Подивіться, там якийсь замок великий. Їдемо туди, давайте. Тут все таке гарне, подивіться, тут так зелено. Клас. Але що це таке? Давайте зайдемо туди. О, ні, виходимо, виходимо, тому що тут можна загубитися. Їдемо десь далі. Давайте на озеро, подивіться, як тут так класно. Отам, подивіться озеро, яке тут гарне взагалі. О, то якийсь, напевно, замок чи що. Ну так тут просто, тут нічого немає, ніяких кімнат, якісь одні такі ці. О, то ми вже недалеко додому нам. Навіть не знала, що нам тут. О, подивіться, там якийсь вогонь. От, бачите, там щось?
О, може, і коло нашої хатки маленької зробимо вогнище таке маленьке.